Мої вітання, поїхали. Так, чи можуть наша війна, Ізраїль, ще щось далі стати початком Третьої світової? Народ, велкам, ми вже там. Ви казали, що в Ірані в найближчі місяці буде треш, це буде відповідь світової спільноти та Ізраїлю на спонсорування Іраном терористів і так далі через це. Не тільки в Ірані буде треш, буде треш у мусульманських країнах, в ісламських країнах. І я хочу сказати, що е, той треш – це така ланцюгова реакція, я про це казала у своєму інтерв'ю. Про Ізраїль і про те, де буде наступний напад. <clears throat> І треш буде в Ізраїлю ще не місяць і не два, а дуже довго. Значить, чи прозріє Ізраїль стосовно Ерефії, чи займе проукраїнську позицію? Значить, Ізраїль надалі, позиція Ізраїлю щодо Ерефії і позиція Ізраїлю щодо нас. Е, дивіться, стосовно ставлення Ізраїлю до Рашки. Е, ні, ну було б класно, якби е, Кремль змінив свою куклу, свого лідера. Це ставлення до Рашки. А так можна співпрацювати, ну нічого такі нормальні е, хлопчики та дівчатка. Це так Ізраїль ставиться до Рашки. Ізраїль як ставиться до нас? Ні, ну що з них взяти? Ну треба якось, е, ви знаєте, якось задушити. Ну, тобто, в зародиші просто задушити. Я ж записувала два відео. Я ж як давнім родичам вам давала поради. Ми за вас, ми вболіваємо, бо ми самі українці знаємо, що це коли приходить та війна на нашу землю. А ви, ну, такі піздюки. Ай-яй-яй-яй-яй. Фу, такими бути. А що Ізраїлю не подобається що в, в нас? Що, в чому справа, я не розумію. А Ізраїлю не подобається те, що наша країна, вони в нас вбачають дуже таких значних конкурентів у майбутньому. І те, що складається зараз, і як воно буде далі, вони бачать, що ми просто можемо стати країною-конкурентами не тільки в економічному плані, а й ще й у військовому плані чомусь для них. Я не знаю, що вони так вважають, що у них кирпич, який на голову впав. Але ось така біда, ну, народ, отака біда.
Ох і говнарі, родичі мої, звісно. Чи дадуть нам союзники більше дозволів, чим і куди бити внаслідок цієї історії з терористами на Близькому Сході? Чи зможемо діяти як Ізраїль, що вщент розбиває терористів? Чи зможемо діяти як Ізраїль, який вщент розбиває терористів? А, ні, не зможемо, ні, не дадуть. А, <clears throat> якось так саме буде відбуватися. Що наші зайдуть на територію Рашки. Ну, так просто саме буде. Що щось полетіло, знаєте, ну, трошки не по тій траєкторії, по якій мало прилетіти. Ну, мало, то вітер зараз такий, слухайте, ну, погодні умови, це ж треба то, теж зважати. <clears throat> Ти диви, ще питатися, пиздити терористів чи не пиздити. Чи почнуться теракти релігійних фанатиків в Європі та США? Так, я казала, що е, Франція під загрозою – це країна номер один. Чому Франція, Бог його знає. Повторення дев'ятого одинадцятого. Чи варто хвилюватися українцям за кордоном та уникати людяних місць? Так, хто хотів поїхати у Францію чи хто там знаходиться, забираємося звідти. Нещодавно Арестович написав пост зради, який надзвичайно сколихнув громадськість. А що ж я така не, сколих... не, не сколихнута досі? Я не читала. Він говорить про те, що ситуація на фронті патова, що час ставати в оборону і переводити країну на військові рейки, і що це все на роки і роки. Чи правдивий він, яка мета цього посилу? Так, значить, давайте так. Ем... Пост зради Арестовича, так названий. Що, що давайте так, дуже просто. Ставлення на сьогоднішній день Арестовича до України. Ну, дивіться, що ми маємо з вами почути про ображену людину. Арестович така людина, яка буде там, де тепло, там, де класно, там, де можна потрусити народ на гроші. Йому це спочатку дуже гарно вдавалося, і його риторика була зовсім інакшою. Зараз ми бачимо, останні місяці три-чотири, ми бачимо, що не так класно він залітає, не так класно він заходить.
І карти кажуть, що все пішло не по плану, як то кажуть. І він, ну, образився, образився на країну там, де пішло все не по плану, тобто, ну, на нас з вами, по суті. І тому весь свій біль він пише у таких постах. А коли Україна виграє, а це неминуче для нас з вами, наша перемога неминуча для нас з вами, він скаже, що він перший був тим, хто казав, що два-три дня і все. Він перший буде, хто скаже, що якби не я, то знаєте що, народ? От подивитесь. Просто е, запам'ятайте мої слова. Так, Данія заявила, що вже готова до відправки еф шістнадцять в Україну. Це ті, які будуть, за нашими прогнозами, навесні двадцять четвертого, чи все ж саме ці можуть бути раніше? Так, значить, Данія заявила, що еф шістнадцять будуть в Україні. Коли а, з Данії будуть еф шістнадцять в Україні? Улюблене питання, коли? А, а я не буду відповідати на це питання. Бо я маю гарні новини і не думаю, що ця інформація повинна е, торкнутися чужих вух, розумієте? Розумні зрозуміють і так. Лялька Пу, дякую, відзначила день народження. Давайте подивимося, чи доживе хтось із ляльок до наступного. Так, чи доживає хтось із ляльок до наступного дня народження? Так, дивіться так, є е, дві е, ляльки, може є більше, але дві такі основні. Е, щоб вони повиздихали, ну, потрібно, давайте так, вони ж не в один день повиздихають, ми ж це з вами маємо розуміти. Потрібно ще, ну, давайте так, три осені для того, щоб всі виздихали. Причому це не значить, що три осені, тобто три роки, залишиться ота лялька путінська на посаді. Це зовсім це не значить. Так, Буданов в новому інтерв'ю розповів, що ГУР тричі намагався звільнити ЗАЕС, але невдало. Всю операцію було провалено. Чи будуть ще спроби і яка з них буде вдалою із звільненням Енергодару? Що стосується ЗАЕС, ті піздюки підуть самі з ЗАЕС, я це дивилася вже, і вони там зроблять теракт, підрив, дуже негарні речі. Я про це дивилась п'ятнадцять разів.
Чи побачимо ми до зими значні прориви на фронті, чи буде щось на кшталт заморозки фронту взимку? Щодо прориву з останнього, це прорив буде на Мелітопольському шляху. Давайте так, е- до кінця цього року фронт з нашого боку, основні події з нашого боку на фронті. Так, ви написали, що фронт буде заморожено взимку. Дуже на це схоже. Ми можемо думати надалі про якийсь прорив і дуже класні такі, знаєте, події переможні тільки, тільки коли тепло. Тобто ще тепло і буде тепло вже весною. Зеленський змінив командувача сил тероборони Зе Ес У. Замість Ігоря Танцюри буде генерал-майор Анатолій Баргилевич. Це вже друга заміна керівництва сил Т Р О впродовж вторгнення. Чому так? Не виправдовують очікувань, корупція. Так, чого поміняли останнього? Давайте так. Командувача сил тероборони. Чому поміняли? Бо зрозуміли, що людина або натворить велику біду, або вже її зробила. І там річ не тільки про корупцію. Там річ може бути про якусь глобальну підставу. Так. Виробник ракет «Нептун» вдруге звертається до уряду через дії Держаудитслужби. Вже третя за час воєнного стану перевірка ДАСУ викликає здивування та відволікає людські ресурси від розробки та виробництва зброї. Блядь, як довго. Йдеться у повідомленні конструктивного бюро «Луч». Навіщо це робиться? Є реальні причини для перевірок? Давайте так. Є реальні причини для перевірок.
Які ведуться. Про що йдеться у цьому питанні? Чи, чи є реальні причини для перевірок? Чи є реальні причини для перевірок? Ні, це якась дурістика і це якесь е, вимагательство. Все. Я не знаю, про що мова, але відповідь така. Землетрус в Словаччині, що зачепив захід України? Штучний чи природний землетрус в Словаччині? Тихіше. Штучний, природний. Природний, народ. Природний землетрус. Природний землетрус. І трусити буде. І ще трусити буде. Чи будуть найближчим часом якісь природні явища, катаклізми в світі? В світі, звісно, будуть. Ну, чесне слово. Де саме? Ну да, давайте, на картах у нас же ж, ми ж казали про те, що на картах намальовані у нас прізвища, імена, номера телефонів, ще й країни. Бачите? Я не бачу. Так, може, карма прилетить тим країнам, що підтримують рашистів, чи якимось чином блокують допомогу нам. Так воно і буде. Амінь. Дякую.